Так встановлював світовий рекорд гирьовик зі Збаража. Петро Багрій виконує вправу поштовх довгим циклом. У кожній руці у нього гирі вагою шістнадцять кілограмів.
Ну, так здається шістнадцять, але дві гирі – це тридцять два кілограми. Це виходить майже, скільки там, три двісті, майже чотири тонни за десять хвилин.
Петро Багрій виконав сто тридцять сім поштовхів на чемпіонаті Європи у польському Жешуві. На змаганнях виступило близько ста п'ятдесяти учасників шістнадцяти країн. Команду України представляли сімнадцятеро спортсменів. І хоч збаражчанин ставив рекорд, все ж результатом залишився трохи незадоволений.
Я готувався туди, у цей рекорд побити, тому що я в двадцять першому я вже поставив один рекорд, було сто тридцять два, я хотів іменно зробити круглу суму сто сорок. Це, ну, не так просто.
Адже тут немає права на помилку, додає рекордсмен. Час на виконання – десять хвилин. Важлива і техніка, аби суддя зафіксував чіткий підйом гирі, до прикладу. Треба розрахувати сили і дихання. Петро Багрій виступав у віковій категорії шістдесят плюс.
Ну, я не кажу, що я там дуже моцний такий, але я казав, ну хоч зробіть двадцять кілограм, бо мені, ну, шістнадцять кілограм, я можу з ними не десять, там, а двадцять хвилин виступати.
Петро Багрій на свій вік чудово почувається, показує, як проходять його тренування. Спершу обов'язково розминка. Різні присідання зі штангою, вправи для спини, для зап'ясть, щоб рука швидко не втомлювалась. Зізнається, важливо у гирьовому спорті не забувати і про розтяжку.
У гирях по відношенню до штанги, наприклад, і до ліфтингу, до цих, там треба там витривалість, але е, от розтяжка, коли людина більш еластичніша, там простіше виказати, там менше напружуються м'язи і швидше відновлюються. Тренування в гирях, воно потребує там не стільки натужування якогось, на, на, скільки вміти розслабитися.
Зараз Петро Багрій потроху готується до чемпіонату світу, але там вже хоче виступати у молодшій категорії, де гирі не по шістнадцять кілограм, а по двадцять чотири. Свій досвід рекордсмен передає і молодому поколінню. Наприклад, вихованець рекордсмена Андрій у гирьовому спорті вже п'ять років.
Спочатку тяжко було, не вийшло. І по техніці, і ну, сили такої не було. Але коли працювати над собою, то все вийде.
Тим паче, коли є на кого рівнятись. Серед здорових звичок рекордсмена і обтирання снігом. Досі Петро Багрій сідає на шпагат, чим хвалиться. Тож віримо, цей рекорд світу на чемпіонаті Європи не останній у доробку Петра Багрія.